Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Ще година ефіру у нас з вами попереду, і тут два аспекти сьогоднішньої великої теми висвітлимо. Звичайно, це ситуація на фронті і в російських тилах, хоча тили, звичайно, існують по обидві сторони фронту, ну але багато що діється зараз в Росії. Там е, масована атака дронів на місто Ліпецьк і, відповідно, околиці цього міста. В кількох районах Ліпецька зник струм, про це інформують місцеві джерела, так само локальні влади. Ми з цієї теми зайдемо в обговорення за коротку мить, а за двадцять п'ять хвилин е- згадаємо про візит американського посланця Стіва Віткоффа до Росії. Чому саме він в Москві з'явився напередодні, а не, наприклад, Кіт Келлог, як спецпредставник, спецпосланець фактично до справ України і Росії. І тут постає ще одне запитання, чи була зустріч із Владимиром Путіним у Стіва Віткоффа? Про це все говоримо упродовж найближчої години. Іван Ступак зараз виходить з нами на зв'язок, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Мої вітання, доброго дня.
Олеже, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися. Ну, я вже сказав, та ми поговоримо про те, що про те, як виглядає черговий день російсько-української війни, але не можу не розпочати з вчорашнього вечора і тих заяв, які з'явилися в публічному просторі. Попрошу теж, аби ви озвучили, може, певні свої думки щодо цього. Те, про що говорить Кіт Келлог, те, про що говорить так само Том Гегсет, і те, про що потім сказав Дональд Трамп. Нас цікавить, мені здається, найбільше дві тези: Україна в НАТО і міжнародно визнані кордони, як це було до чотирнадцятого року.
Угу. Важке питання для українського суспільства, але давайте будемо реалістами. НАТО, на жаль, нам не світить. Як би ми цього не хотіли, але ще раз, ще раз треба сказати процедуру. Для того, щоб Україна стала тридцять третім членом Альянсу, повинні проголосувати всі попередні тридцять два члени Альянсу. Якщо хоча б один каже своє рішуче ні, найн або там якоюсь іншою мовою, все, всі е, перспективи членства України, вони просто перетворюються, не знаю, на, на, на тикву, да, на, на, на гарбуз. Ми знаємо, що найменше сім приблизно країн, які виступають проти, а це, це майже третина а, всього Альянсу, які виступають проти членства України в Альянсі. Сполучені Штати, ну давайте так, цього більш ніж достатньо. Це найбільший союзник, найбільший партнер, ну, на даний момент, ми не знаємо, як буде там у майбутньому. Це Німеччина, Словаччина, Угорщина, Бельгія, а, от під питанням Словенія та Туреччина, але ще раз, ну цього більш ніж достатньо, щоб ну, будь-які перспективи України членства, вони ще раз перетворилися на гарбуз. Ми розуміємо, що нам це не світить і нас там не чекають. Це раз. З приводу того, що Європа повинна платити за безпеку України. Так, це дійсно такий холодний душ для всіх європейців, для європейських лідерів. Вони очікували, що американці будуть приймати участь в цьому процесі. Вони намагаються відмежовуватися, але знаєте, до чого це призведе? Я достеменно знаю, от я нещодавно спілкувався з деякими іноземцями, які дотичні до цих кіл, і у всіх логіка міркувань яка? Так, на першому етапі буде важко, складно, адже європейської військової індустрії майже не існує. Я маю на увазі в порівнянні з тим, що вимагає теперішній час. Наприклад, німецький Бундесвер, в нього там залишилося на початок двадцять другого року а, тільки триста танків загалом, а всі ті танки, які були в активі піс-, ну, холодна війна і після, вони всі були розпродані, як такі, що ну, не потребуються взагалі, ну на що нам танки, ми ні з ким не воюємо. Так само зробили і багато-багато інших країн. Для того, щоб це відновити, доведеться витратити ну, мільярди-мільярди євро і доволі певний, ну, певний період часу, але логіка яка? Якщо от раз європейці себе отак от за волосся, як барон Мюнхгаузен, витягнуть ці багнюки, вони більше не будуть спостерігати за тим, що відбувається за океаном, не будуть чекати звідти підтримки, то це як буде як підліток, який свого часу відмежовується від своєї родини, від, від, з'їжджає з батьків. Так, перший час важко, складно, самому платити рахунки, але потім, коли він а, звикає, коли він входить в цей процес, коли він починає забезпечити себе самостійно, він вже більше не потребує опіки з боку, ну, з боку своїх батьків. Так само і з Сполученими Штатами. Тобто логіка яка? Якщо раз європейці відірвуться від американців, то американці більше не зможуть на певному горизонті події повернути вплив над Європою.
Ем, вплив над Європою і те, як європейці реагують на ось цю загрозу, немає моноліту. Очевидно, так само, як і немає там ідентичної ситуації, безпекової ідентичної ситуації для, уявімо собі, там Португалії і е, Польщі.
Так.
Та? Але ну, що в такому разі європейська спільнота може зробити, враховуючи там різну географічну відстань від кордонів з е, Росією, різне економічне положення і різний порядок денний в цих країнах?
Дивіться, що я знаю достеменно про німців. Ще раз, німці готові робити, німці готові виділяти кошти, маю на увазі ті люди, які відповідальні саме за військову складову, за німецький В П К, вони розуміють, в чому є перспектива, вони готові позмагатися за ті десять відсотків ринку, який зараз глобального експорту озброєння в світі, який займає Російська Федерація. Ми розуміємо, що за там п'ять-шість років це, ця, цей ринок російський, він ну, з десяти відсотків може перетворитися на три-чотири відсотки і відкотитися далі-далі на, назад в цьому ранжирі. Є за що сперечатися, це десятки мільярдів доларів або євро на рік, і це серйозний такий пиріг.
Німці це готові робити. Інша історія, що політики німецькі зараз ні, вони це не готові робити, ні Олаф Шольц, ніхто не знає, хто буде наступним канцлером, яка в нього буде політика з приводу німецького озброєння. Зараз в них є фокус на автомобільну галузь. Але ще раз, ще раз, ті люди, які адекватні, вони розуміють, що військо потрібно, вкладатися потрібно прямо зараз і вкладатися на роки. І тому є велике роздоріжжя. Ті, хто працюють, і ті, хто ухвалюють рішення. Ті, хто, ті, хто ухвалюють рішення, вони нерішучі. Наприклад, плюс-мінус схожа історія, ну не плюс-мінус, трішки інша історія з данцями. Данці розуміють, що так, Росія – це ворог, це зло, зло, зло в кубі, там, не знаю, там або в десятій, в десятій ступені, в десятому ступені, але в них є точиться така суперечка, куди вкладати гроші в першу чергу, як зупинити росіян. Ну, в першу чергу на воді. От окреме лобі каже, нам потрібно робити величезний флот, як це було там раніше, ну, умовно, там за дідів, ми ж країна морська, от там треба будувати великі-великі авіаносці, ну, формально, буквально, верніше, там якісь лінкори і так далі, і так далі. А є інша група лобістів, які каже, ні, ну, слухайте, почекайте, подивіться на українців, вони, не маючи жодного флоту взагалі, ну, просто країна без флоту, частина втрачена, частина була захоплена, вони змогли перетворити українці весь Чорноморський флот Російської Федерації на флот бомжів. Ми з вами це раніше проговорювали. За, саме завдяки маленьким дронам. Давайте, може, вкладатися в дрони. І от зараз, от в ну, останні час, останні місяці в данському уряді оці великі суперечки, робити величезний флот або робити такий москітний флот і таким чином тримати Російську Федерацію десь на віддаленні. І я думаю, що в окремих країнах, ну, врешті країн, такі ж самі дебати точаться.
Дрони. Про них детальніше поговоримо. Місто Ліпецьк російське, його там, ймовірно, атакували металургійний комбінат. Те, що до атаки дійшло, це вже, в принципі, є доконаний факт. І локальна влада про це говорить, і є багато фото-відео підтверджень цьому. Так само Міністерство оборони Росії говорить, що збили нібито вісімдесят три українських дронів над дев'ятьма областями. Ну, але давайте про все по порядку. Ліпецьк, він відносно недалеко до українських або від українських кордонів. І що там цікавого є, чи дійсно може йтися про ось цей металургійний комбінат?
Я бачив, що йшлася мова про Ліпецький тракторний завод, що в ньому прилетіло, а ми знаємо, що ну, там, де трактор, там і знаходиться щось дотичне до танків, бо це дуже, в принципі, схожі за конструкцією агрегати. Наскільки пошкоджені, не знаємо, але прильоти є. І знову і знову, от ми там, мабуть, вже в десяте повертаємось до системності. От ви казали вісімдесят дронів, ну, процитували Російську Федерацію, можливо, їх було ще навіть більше, можливо, там і сотня була. Подивіться ще раз на системність, скільки ми їх почали виготовляти. Скоро третя річниця війни, і як важко нам давалося там перші дрони, поодинокі прильоти, потім перший десяток, потім декілька десятків, зараз вже під сотню, і ми цьому не дивуємося. Всі ці удари, я думаю, вони будуть продовжуватися і далі, можливо, навіть будуть ще більш відчайдушними і ще більш зухвалими. Головна логіка яка?
е, вийти на отой рівень мирних перемовин, коли він буде. Не знаю, чи він буде в Ріяді, чи він буде десь в Катарі, чи він десь буде, вони будуть ці мирні перемовини, чи в Угорщині, Будапешті, все може бути, вийти плюс-мінус, ну, якщо не супер-супер сильну позицію, то позицію трішки кращою, ніж вона була в попередні періоди. Хоча б ем, змусити морально та бюджетно страждати Російську Федерацію не на фронтах, а хоча б десь в економіці, десь глибоко в тилах, що бізнес починав скиглити, починав там приходити до Владимир Владимирович, нам так плохо, дайте денег із бюджету на відновлення того, що знищили прокляті українці, щоб це тиснуло, тиснуло на російську економіку, і вони були більш договороздатними е- і не займали якусь там дуже принципову позицію під час мирних перемовин, щоб можна було домовитися з ними.
Ну, але я повернусь тут до Липецька, тут теж є цікавий такий момент, зник струм е- під час цієї атаки, під час цих вибухів, навіть якщо це або металургійний комбінат, або тракторний завод, або і те й інше, ну бо там чули щонайменше десять вибухів, та е- росіяни, е- куди поділося світло?
Сльози радощів заважають мені коментувати цю новину. Просто не знаю, що сказати. Ну, немає світла, ну слава Богу. Ми знаємо, що знеструмити велике промислове підприємство – це дорівнює такі диверсії, величезні диверсії, бо це виробничі потужності, це процес, немає струму, верстати не обертаються, техніка, ну, яка там знаходиться, або там е, ці деталі не виготовляються, руйнуються ще раз ланцюжки, постач, постачальники не можуть поставити товар, вірніше, забрати готовий товар, замовники не сплачуються, тобто це збитки для бюджету, це збитки для, ще раз, тих, хто хоче забрати цей товар і відправити його швидше за все на фронт, для нас це тільки плюси.
Ем, ну, в такому разі, я думаю, що е, просто будемо чекати більше деталей щодо ось цієї атаки. І я тут сподіваюся, з'явиться так само позиція української сторони в разі, якщо Україна взагалі має до цього відношення. Ем, ще одна новина, яка з'явилася напередодні, це викриття в лавах ес бе у так званого щура еф ес бе. Е, затримував зрадника, ми знаємо, особисто пан Малюк. Напередодні з'явилася світлина, потім величезна кількість мемів, які породила ця світлина. Та? Ну, але якщо серйозно, виявилося, що на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки. І тут, за даними наших джерел, джерел ен ве, йдеться про полковника Дмитра Козюру. Ем, що ви знаєте про, про діяльність цієї людини? Та? Ну, принаймні, посада її, про посаду е, ес бе у чітко е, рапортує. Та це керівник штабу антитерористичного службу, е, Центру Служби безпеки. І наскільки це е, серйозний осередок в самій структурі в ес бе у?
Угу.
Давайте ми прокоментуємо цю історію загалом. Затримання такої людини, такого високого рангу, це ще раз, без перебільшення, ще раз, без, без зайвого пієтету, це дійсно надзвичайно величезне досягнення, величезна робота. Просто я навіть не можу вам в словах і, не знаю, там, в жестах передати, який обсяг роботи було зроблено. Та навіть, ну давай так, от подивитися, ну, кому буде цікаво, подивитися прес-реліз від ес бе у, там одинадцять хвилин, і там є моментами фото, відео, вірніше, дуже короткі відеомоменти, як фільмується ця людина в його приміщенні. Просто уявіть собі, скільки було влаштовано камер відеоспостереження в цій оселі, там поблизу кухні, і навіть, е, зараз можу сказати, розігнати таку собі певну конспірологію, е, і навіть в санвузлі у цієї людини було встановлено відеокамеру, там видно, як він сидить на унітазі, відкладає телефон. Тобто, ще раз, не було приміщення, куди не змогли влаштувати фото, відеоапаратуру навіть на його робоче місце. Так, звісно, на робоче місце це було набагато простіше зробити, а в приміщенні набагато складніше, і це плюс цього, що величезна паперова робота, щоб оформити весь цей процес, не просто встановити відеокамеру, а оформити, задокументувати всі ці е- матеріали і правильно їх потім передати буде до суду, щоб не змогли б адвокати цієї людини розірвати цю справу безпосередньо вже в суді. З приводу загалом цієї людини. Він був завербований в дві тисячі вісімнадцятому році, коли перебував у Відні. Я не знаю, чи він їздив там на екскурсію, чи на медичний огляд, чи з туристичною метою. Він там був завербований і перебував в сплячому, далі в сплячому режимі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році звільняється з лав Збройних сил, ой, перепрошую, з Служби безпеки України. Три роки перебуває невідомо де, про нього нічого не відомо достеменно. В двадцять другому році поновлюється на посаді. Тут вже віддаю шайбу до Служби безпеки України, хто його поновлював, хто тягнув його, ну, зазвичай такі люди є. І хай там з ними далі, далі проводять роботу. Поновився і до, до грудня двадцять четвертого року перебував, знову ж таки, в сплячому режимі, але я припускаю, що весь цей час були стосовно нього певні підозри, і які не давали можливості, ну, викрити його. Тобто, ну, підозрюють, але доказів немає. І от в грудні двадцять четвертого року він просинається, починає працювати, одномоментно береться під постійний нагляд двадцять чотири на сім, особисто Василь Малюк курує цю операцію, щоденно йому там або через день йому доповідають, і ми побачили завершення її ось таким ефектним затриманням. Служба безпеки каже, що багато дезінформації було, було передано Російській Федерації, і я припускаю, що вона мала вираз в чому? В, в, в чому вона покладалася? В результативності російських атак, можливо, там перебільшувалися удари російських ракет по нашій інфраструктурі, можливо, там, знаєте, там на двадцять, тридцять, на п'ятдесят відсотків все описувалося в таких мрач, таких похмурих фарбах, що все погано, все, от, все зруйновано, вже там знеструмлено все, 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 і ніколи не відновиться. Тобто давали великі надії Російській Федерації, що скоро-скоро Україна вже зламається. І що головне, я дуже хочу, щоб ця людина дійсно дійшла до суду, що вона отримала вирок, а їй дійсно загрожує пожиттєвий термін ув'язнення. І велика ймовірність є, що Російська Федерація, в принципі, захоче цю людину повернути до себе і обміняти на наших полонених, але тут уже питання, знаєте, вартості. На скількох наших хлопців, на, на скільки десятків хлопців та дівчат ми готові будемо обміняти цього зрадника, але виключно після рішення суду.
Ем, про процес викриття ми з вами, звичайно, не можемо говорити на <laughs> конкретно практичному цьому кейсі, тому що ми не знаємо деталей, і, може, й добре, що принаймні наразі їх не знаємо. Але ем, що говорить в цілому практика як така? Е, затримати або виявити, точніше, на початок виявити агента, який перебуває у сплячці. Наскільки це складно, тому що ось ця прогалина, там, про яку ви говорили, коли він невідомо де знаходився, фактично, чи правильно я розумію, що він міг не контактувати в цей період зі своїми кураторами, з росіянами як такими, і, і це якраз і ускладнює процес виявлення подібних агентів, якщо вони перебувають у так званій сплячці.
Так, звісно, дивіться, в чому нюанс? Співробітники ес бе у та взагалі правоохоронці, вони обмежені роботу на, за конкретною людиною, за конкретним фактом в певних часових проміжках. Є там внутрішні матеріали, вони не можуть там відкрити справу і працювати там, не знаю, там десять-п'ятнадцять років. Зазвичай вони обмежені там певним періодом, там, півроку, рік. І ці нюанс з цими людьми, які шпигуни, зрадники, як тільки вони відчувають на собі якусь увагу, вони можуть залягти на дно від трьох місяців. Три-чотири місяці – це взагалі, ну, це стандартна практика, а час йде. Якщо оперативний співробітник не, за цей час не здобуває доказів, які підтверджують вину людини, він повинен цю справу свою закрити і все. Там, за декілька місяців цей кріт він просинається і починає знову проводити свою роботу. І знову чекає, поки на нього звернуть увагу, і знову залягає на дно. Тобто ось такі собі кошки-мишки, на жаль, вони, вона працює, ця історія. І виявити людину, яка перебуває в сплячому режимі, це дійсно шалена агентурна робота. Можливо, десь він промовився. Я припускаю, це моє припущення виключно. Можливо, десь обмовився, можливо, десь необережно залишив не, там, не знаю, не закритим свій телефон і на робочому екрану, на екрані хтось із колег побачив переписку, яка його компрометує, і почався цей процес підозр. Його почали потихеньку відфутболювати від ухвалення важливих рішень, від дотичності до важливих документів. Треба одразу сказати, що він, в принципі, не був обізнаний про Конкретні операції з точки зору, от там, умовно, там, стільки-то співробітників, там, Служби безпеки, там, в такому-то складі, з таким-то озброєнням їдуть на таку-то ділянку фронту для виконання таких-то, таких-то завдань. Він був обізнаний більше про аналітику, про там вже узагальнену історію, що було проведено Службою безпеки України, які активні акції, можливо, які взагалом, які акції плануються зробити, якісь безпекові моменти по забезпеченню безпеки всередині України, Київ, наприклад, Львів, там Закарпаття, якісь безпекові акції на прифронтових територіях. І це, в принципі, росіянам давало непогану інформацію, непогане розуміння для того, що відбувається. Але ще раз, до великих-великих операцій він не був дотичний. І ще, я припускаю, можливо, все ж таки в попередні періоди, ото вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, до його, до його звільнення, він, ну, дійсно міг, ем, перепрошую, запороти, ну, можливо, якісь операції українські і розкрити певні наші карти росіянам, і певні операції не були реалізовані.
До речі, правовий стан, я маю на увазі надзвичайний або військовий стан, який запроваджується, чи це м- відчувають на собі е, працівники так само і служби контррозвідки, чи це, ну, скажімо, абсолютно з точки зору правної окрема е, історія, адже контррозвідка має мати доступ, має працювати попри, е, попри все фактично.
І ви маєте на увазі, чи працює бюрократія на...
Ускладнює та і так далі, і так далі. Тобто, ну, бо тут темпи теж важливі.
Дивіться, я ну, дійсно хотілося б, щоб у співробітників правоохоронних органів дійсно був парабелум, посвідчення, і вони там, там ге-ге-ге на конях скакали і відстрілювали всіх зрадників. Але у нас є процедура. Розстріляти зрадника, ну, на жаль, ну, просто так не можна. Навіть в перші е, дні, тижні війни е, цього не було дозволено, бо є процедура. У нас права країни, ми ж не можемо зайти там в приміщення, там, не знаю, там якогось зрадника, якого підозрюємо, розстріляти і сказати, що він був зрадником України.
Ну та, є, є, є слідство, є процес, є суд і...
Є слідство, і це процес, це процес, є змагальність, є адвокати, які потім цю справу будуть розвалювати.
Mm-hmm.
Це їхня робота. Так, будуть винаймати, можливо, кращих з кращих адвокатів, які будуть використовувати прогалини. Наприклад, ой, а ви тут неправильно не поставили, наприклад, підпис посадової особи, яка там повинна була розписатися в цьому протоколі вилучення а, якогось там магнітного носія. Ой, це вже можна визнавати, ну, приблизно так, визнавати як доказ, отриманий незаконним шляхом, і його не можна враховувати під час судового розгляду. І так далі, і так далі. Якісь свідки, десь там на когось тиснути. І це дійсно велика процедура, щоб справу розслідувати, раз, передати до суду, щоб вона в судовому процесі розглянута була, а потім, щоб вже було винесено обвинувальний вирок.
Ем, ну, тут, я думаю, так само е, треба більше деталей для того, щоб там підходити вже до судового процесу. Це питання найближчої перспективи, я так думаю, та, тому що інакше нам би про це публі-, публічно не повідомляли і не з'являлися би ось ті меми, про які я говорив. Це так, завершуючи тему. У нас ще кілька хвилин залишається. М, пропоную обговорити е, зустріч в форматі «Рамштайн», яка відбулася вже тепер не на базі е, американський «Рамштайн» в Німеччині, а у Брюсселі. Ті заяви, які там лунали, ну і, властиво, темпи, динаміка підтримки України вже тепер фактично за головування Великої Британії, а не Сполучених Штатів. Ем, наскільки істотно це відчує військо?
На жаль, може відчути. На жаль, беззаперечно, Сполучені Штати були величезним драйвером допомоги Україні. Величезна кількість допомоги йшла з Сполучених Штатів. Звісно, не стільки, скільки вони могли б по факту зробити, було ну, набагато-багато менше, але тим не менше, європейці, на жаль, не можуть навіть всі-всі-всі оці країни зібратися разом і м- забезпечити нас на височенному рівні. Тому не дарма президент України каже, що все, ми готові до мирних перемовин. Він чудово розуміє, що найближчим часом це, цей канал забезпечення України буде суттєво зменшений. Хоча Дональд Трамп каже, що ми будемо підтримувати Україну. Не знаю, наскільки це реально, нереально, але чудово розуміємо, що може бути така ситуація, коли все, жодного снаряду із Сполучених Штатів до України найближчим часом може не приїхати. Ми бачили таку ж саму історію в минулому році, починаючи з грудня двадцять третього по квітень двадцять четвертого року, просто ця річка, вона просто пересохла і взагалі до України нічого не приїздило. Тобто це дійсно реально, і тому треба вже готуватися.
Угу. Угу. Ну та, і, до речі, напередодні відбулася теж зустріч міністра оборони з його британським відповідником Джоном Гілі. І це теж говорить про певну динаміку, про зміну, скажімо, флагмана цієї підтримки в форматі «Рамштайн». Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України, з нами на зв'язку.